Чого? А чому піца така маленька? А от вона нормальна? Так, мені дуже пощастило. Ого, хлоя піца таких розмірів взагалі існує. Про три окуляри ботанік. Бачиш мою піцу? Існує! а у ЕМІ супермаленька. Грати, я не погладшаю. Ціла піцу, а на тирезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так, так, маленької піцею не наїсися. точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться! Вона дуже смачна. Ема, не смій навіть намагатись корасти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив розумник. Почнемо з першого шматочка. М -м -м, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась. Можна продовжити. У живетів місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, Може, тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт. Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя це бігова доріжка. Бігова доріжка це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, от і мотивація. Біжиш швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Маєш його заслужити. Давай а то сама з'їм руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще ніж раніше? Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого джон це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтеся своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці. дістаємо ідеально. Було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмеллоу. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Мм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати? Я все з'їла. Ну нарешті у мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмело до самого центру. Потрібно більше вогню! Ха-ха! Ух, який запах. Так, начебто, все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Як же смачно! Джон, та ти звір. Так, я такий. Добре, це чи погано? А неважливо, головне смачно. Це ще що, що таке. Це моє відро з попкорном. Ура! Мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой, Джон, це офіційно найменше попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь! Зараз буде Гігант. Е, Гігант! Ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, зім такий. Тема, можеш їсти свій попкорн. Okay. Чудово, зараз спробую. Вау! А це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм, та ти супер мега швидкісна. Остання залишилась і її вже нема. Все гарне, швидко закінчується. Нарешті тепер я можу насолоджуватися своєю О, Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха, -ха я ж спортсменка, моя швидкість на кисна максимум. Як же його багато, друзі. Я буду його вічність їсти. Так, так, розкиди, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут. Все добре. Ловіть. Який маленький Принглз. Джон, та Ти просто лузер! У мене ось велика пачка. Хоча ні. це у мене гігантська пачка. Чіпсів. Гаразд, можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апхід! Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скет я купила. Правда, класно? Я професійно катаюсь на спиті, але тільки на пальчиковому. А раз раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово, Друзі, я все Лоя, продовжуй. Ну нарешті, які ж ви повільні, я так зголодніла. Yeah. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч, Та не буде поможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз паду. Паду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба щось більше? Так існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі, а у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати? Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. М -м -м, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Біндо! Точно! У мене ж є величезний молот. Зараз розплющимо. Готово! Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це у мамі. Я об'їлась. <світнє> Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачікайте. По справжньому великий пончик у мене не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну добре, я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик. Okay. Правда? Клас, який він смачний. Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма. І я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю. Так, я змогла. Е, Хто це там? Приберіть! Емо, ти жива. Я жива чи потрапила до раю. Ще не визначилась. Але тут так класно. Дуже. Ромашка і пара крапель мого секретного інгредієнта. Зіля майже готове. Cool. Hey. Hey. Я намалюю на дошці, щоб стало зрозуміло. Саме час перекусити, доки ніхто не бачить. Обожнюю ці мармеладки. О, кого я бачу. Okay. Дякую річ. Ну і наприкінці вам потрібно що за шум? Снікерс, до речі. Та в чому справа? Ой, ми спалились. Хто вам дозволив їсти на уроці? ну швидко давайте сюди всі ваші смаколики. Я їх конфіскую. Швидше, дівчата. Ох, гаразд, як скажете. Ласкаво просимо до уроку малювання. Ваше завдання череп. Все ясно. Гей, Венздей, дивись, що я маю What? фарба та що. А ось і ні. Боже, не бійся зараз. Я тобі все розповім. Якось я їла жиле і робила домашню. У мене був такий гарний настрій, доки я випадково не переплутала тюбики. Я взяла фарбу замість жиле та видавала її прямо собі в рот. Це було жахливо, але ситуація надала мені геніальну ідею, як пронести жиле в клас. Тоді я просто залила желе у тюбик з під фарби того ж кольору. Тепер ніхто не здогадається, що в мене із собою смакота. Та-дам! Ну, як тобі? Еніт. У мене теж дещо є. Що ти робиш? Як ти знаєш, моя палітра складається тільки з чорного, тому що це найкращий колір, щоб намалювати страшного кажана. Але негідна річ розсипала банку печива на мою палітру. І тут мене осяяло. Я поклала ору замість фарб, щоб перекусити на уроці. А, все ясно, це геніально. Так, я чула хрусткіт. Ви що знову істе? Подивимось. Не бачу нічого підозрілого. Дивно. Це просто фарба. Ми малюємо. Хоч би вона нічого не помітила. Гаразд, продовжуйте. Фух, пронесло. І яка відповідь? Еге. Гей, Венздей, як тобі мій калькулятор? Начебто нічого особливого. Ха, придивись краще. Тут мармелад замість кнопок. М -м, клас. Вчора я їла свої улюблені маршмеллоу та робила домашню з математики. Але тут я випадково впустила калькулятор і всі кнопки вилетіли з нього. Я так засмутилась, але одразу зрозуміла, чим замінити їх. Я приклеїла маршмеллоу. А для різноманітності додала скітлс та мармеладки. Так у мене вийшов розкішний калькулятор, який можна пронести на урок. Ой, так їсти хочеться. Де моя гумка? Мамочки, ха, Купилася? У мене також є чудова історія для тебе. Я люблю їсти більше маршмеллоу, особливо коли читаю щоденник. Але вчора хтось зіпсував його своїм безглуздим зізнанням. Я була в люті, і взяла гумку, щоб стерти це неподобство, але воно не стиралось. Тоді я зрозуміла, що не помилково схопила маршмеллоу, А отже, інші теж нічого не зрозуміють. Тому я просто засунула пару маршмеллоу замість гумки і принесла з собою Смачного! Хто тут бажає смачного. У них що? Їжа на столі? Дивно, нічого немає. Зверніть увагу на кажанів. Ви повинні знати всі деталі. Це і так ясно. Гей, Еніс, як тобі моя нова резинка? Дуже смачна. Що скажеш? Та от прикол. Я просто приклеїла мармеладку у формі кажана за допомогою кукурудзяного сиропу. Справді. Я теж дещо прихопила із собою на урок. Думаєш, це блискітки. А ось і ні. Це мій новий лайфхак. Молодець. Дякую. На урок біології складно пронести солодощі, тому я просто взяла ручку і засипала до неї шипучі цукерки. Тепер я зможу насолоджуватися ними в будь-який зручний момент, доки очілка не бачить. Це так прикольно. Тому їх і називають кажанами. Ви все запам'ятали? Що? Можу заприсягтись, вони знову їдять у мене за спиною. Час брати лупу. Зараз я точно вас викрию. Стіл, зошити, ручки, все чисто. Хм. Схоже, я помилилась. Ці ноти ви повинні знати насамперед. Еню, не спи, прокидайся. Річ, розбуди її. Досить спати. Та що ж таке? Спробуй затиснути її ніс. Ай, у чому річ? О, саме час випити трохи кави. Добре, що вона у мене із собою. Зараз я вставлю трубочкою швидко підбадьорюсь. Хайф! Добре, що вчора я вигадала цю геніальну ідею вставити каву в склянку для олівців. Залишилось тільки обклеїти його для маскування і не забути про трубочку. Ось бачиш, венздей, це просто. Браво! Але у мене також маленький секрет. Я протягла трубку прямо в пляшку з колою. Вау, супер! Крута ідея! ла ла. ла ла-ла-ла! Все в порядку, начебто так. Ла-ла-ла, ла-ла-ла! Настав час зайнятися моєю улюбленою географією. Так, подивимось, що у мене на карті. Треба зробити пару вимірів. А щоб працювати було веселіше, я з'їм пару чіпсинок. Стійте! Це просто геніально. Можна насипати чіпси прямо сюди та пронести до класу. Йу! Гей, Вензи! Дивись, що я вигадала. Це що, хрускіт? А, ні, здалось. Продовжимо. А в тебе що смачненького? Зараз покажу. Мармеладні очі? Круто! Пригощися чіпсами. Так, що за шум? Пам-парам-пам-пам! -пам, а ми мовчим. Це головне правило геометрії. Запам'ятайте його. Еніт, хочеш прикол? Вау, це мармелад! Okay. Так, вчора я прикрашала свій новий чохол та вирішила обклеїти його мармеладками. Здорово! А як тобі дизайн мого взуття? Мої кеди тепер з цукерок. Непогано. Дякую, Венздей. Як ти знаєш, я люблю все райдужне, тому коли я швидко зрозуміла, що ці цукерки чудово підійдуть до моєї обновки. Я цим скористалась. Я приклеїла всі цукерки до свого нового взуття. <рігра> Ніхто нічого навіть не помітив. От умора. Підозріло. Ах, так. Ви спалились? Здавайте все сюди. От ковід відстій. Більше ніяких солодощів на уроці. Шкода.